А от історія британських журналістів, які приїхали в Україну, мабуть, для того, щоб розказати про героїзм наших солдат. Але їх перекладача українця примусово мобілізували на блокпосту. Тож, як я зрозумів, британці навіть не доїхали до фронту через дії Т Ц К. Солдат з похмурим поглядом на блокпосту зупинив нашу машину і став вимагати документи. Ми збиралися стати свідками жорстокої сторони української рекрутингової кризи. Протягом наступних восьми годин мій український друг і колега, журналіст, з яким я працював багато років, буде насильно призваний до Збройних сил своєї країни. Нашу команду з трьох осіб розкололи. Мого друга, якого я назву Д, позбавили волі. Тож тепер замість розповіді про героїзм наших солдат, британська преса завдяки Т Ц К отримала розповідь про те, як в Україні крадуть людей з вулиць. І добре, що британці хоч не побоялись розказати про свій особистий досвід, на відміну від Анджеліни Джолі, яка заткнула собі рота членом Т Ц К і промовчала про порушення права людей. А британцям респект.